Дорогі браті і сестри, я сердечно вітаю вас з недільним днем. Продовжується святкування святок між Різдвом Христовим та Богоявленням. І, як завжди, на святках 15 січня ми з вами згадуємо молитовно друге віднайдення мощей святого преподобного Серафима Саровського чудотворця. Це наш святий, дуже шанований святий, святий, якого люблять, мабуть, всі православні християни сучасного світу, і не тільки нашої церкви, а і за кордоном, і в Греції, мабуть, вже немає жодного храму чи оселі віруючих людей, там, де не було б хоч маленької іконочки святого преподобного Серафима Саровського. Хоча й пройшло не дуже багато, ніж 100 років, як він був канонізований, але після його канонізації пам'ять молитовна про нього і любов до нього так поширилися по всій нашій церкві, що, мабуть, жодної людини віруючої немає, яка б не чула, не знала і ніколи б не молилася святому преподобному Серафиму Саровському. Його ікона завжди перед очами нашими. Якщо вона не лик крупним планом, то це старець у повний зріст, старець согбенний, старець в балахоні якомусь, в холщовому підряснику, посох в його руках, на грудях бронзовий хрест, а за спиною торбинка. У цій торбині завжди носив преподобний Серафим Саровський святе Євангеліє, а на грудях у нього завжди був бронзовий православний хрест. Євангеліє і хрест. Хрест і Євангеліє завжди рядом з ним, завжди у нього, завжди перед ними, перед Хрестом і Євангелієм був сам преподобний Серафим, його розум, його серце, його душа. Все життя перед Хрестом і Євангелієм, як на сповіді. Ми знаємо, коли ми приходимо на сповідь, перед Хрестом і Євангелієм ми стаємо іншими. Ми не можемо лукавити, ми знаємо, що Бог дивиться на нас. Ми сповідаємо свої гріхи, ми намагаємося мужньо покласти початок новому життю без гріха. Ми намагаємося не тільки позбутися гріха і залишити його тут, на сповіді, але й почати нове життя. Життя без гріха, яке ми посповідали.
Так буває з кожною віруючою людиною, не лукавою, а справді віруючою, яка приходить на сповідь перед хрест з Євангелієм. А ось преподобний Серафим, все життя його пройшло перед Хрестом і Євангелієм. І все життя його таким було, ніби в присутності Бога. Ми завжди з вами в присутності Бога. І праведні, і грішні, і коли молимося, і коли грішимо, Бог поруч і дивиться на нас. Але ми зазвичай цього не пам'ятаємо і про це не думаємо, а відчуваємо себе в присутності Бога лише коли молимося, і то не завжди, чи коли приходимо на сповідь. А ось преподобний Серафим Саровський все життя своє провів в пам'ятуванні присутності Божої. Він відчував, що Бог дивиться на нього і поруч з ним кожної хвилини, кожної секунди свого життя. А тому і життя в нього було не таке, як у нас з вами. Якщо б ми пам'ятали, знали, вірили і відчували, що Бог зараз, прямо зараз дивиться на нас, що ми робимо, що ми думаємо, що ми кажемо. Якщо б ми це відчували кожної хвилини, наше життя було б іншим. Ми б не грішили так, як грішимо. Ми б боялися грішити. Совість наша не давала б нам грішити. А таке життя було у Серафима Саровського. Постійно в присутності Божій, без гріха, в покаянні, в молитві, як на сповіді. А тому і плоди такого життя відчувалися всіма людьми, які зустрічалися на життєвому шляху з преподобним Серафимом Саровським. Нагадаю вам, що він, преподобний Серафим, вітався зі всіма, хто приходив до нього пасхальним вітанням. «Христос воскрес, радість моя», казав він. І казав він так не для того, щоб за словами послідувала емоція, згадка про Пасху. Ні. Так роблять іноді сучасні християни, подражаючи преподобному Серафиму, але так робити не треба. Це штучно, неприродньо для нас так вітатися, якщо ми очікуємо якусь емоцію після привітання. А ось преподобний Серафим Саровський не міг вітатися і по-іншому, тому що навіть не емоція, а духовний порив і духовне відчуття вимагало від нього саме такого привітання. Це був стан його душі і його духу, мир, спокій, пасхальна радість, любов до всіх. Він і казав, і ця його заповідь дійшла до нас з вами: «Стяжи дух мирний, і навколо тебе спасуться тисячі». Це духовний закон, який сформулював преподобний Серафим Саровський. Стяжи дух мирний, тобто спокійний, благодатний, дух, осяяний Святим Духом Божим, дух, який нікого не засуджує, який всіх любить, який мирний, який нікого не ненавидить, який любить всіх і кожного, і ближніх, і ворогів. Стяжи такий мирний дух, який з Богом в молитві весь час знаходиться. І навколо тебе будуть спасатися тисячі. Навіть якщо ти нічого казати не будеш, навколо тебе, відчуваючи цей твій мирний дух, будуть спасатися тисячі людей. Так казав преподобний Серафим. А знаєте, в цього закону є і зворотня сторона, яку можна сформулювати так: стяжи дух неприязні чи ненависті, і навколо тебе загинуть тисячі. І це теж буде непреложним законом. Це інша сторона, антипод цього закону духовного життя. На превеликий жаль, в сучасному суспільстві більшість людей уражена інфекцією ненависті, злоби і неприязні. І воно б було б не так страшно, якщо б ця інфекція не була інфекцією, а лише раковою духовною пухлиною конкретної людини. Але ж це не пухлина ракова, це інфекція. І якщо людина заражена цією інфекцією неприязні і ненависті, то вона інфікує навколо всіх. І цей зворотня сторона закону духовного починає працювати. Людина, заражена інфекцією неприязні, навколо неї гинуть тисячі. І чим вище людина піднімається по соціальній драбині в суспільстві, чим більше людей її знають, чим більше людей її слухають, тим більше людей інфікується неприязню і ненавистю. Ось такий страшний закон. А тепер кожен з нас може зазирнути в себе, в своє серце, в свій розум і спитати себе, а який в мене дух? Який дух я стяжав на сьогоднішній день свого життя? Дух мирний, як преподобний Серафим заповідував, чи дух неприязні, ненависті?
Мабуть, більшість із нас, на превеликий жаль, скажуть, що більшою мірою в нас живе дух неприязні. І тому навколо нас люди заражаються, інфікуються цим духом неприязні. І тоді, коли ми бачимо навколо в суспільстві злобу, ненависть, підступність, подлість, відсутність всякого благородства, якщо ми це бачимо в суспільстві, який царить у всьому світі, мабуть, у будь-якій країні зараз, якщо ллється кров, починаються війни, а Господь нас попереджував, що так буде. Казав, не жахайтеся цього, цьому надлежить бути. Але коли ми бачимо все це, кожен з нас повинен спитати себе, а може і я в чомусь винуватий? А може і я винуватий в тому, що навколо мене хтось один, два, десяток чи сотні людей заразилася духом ненависті. А потім це як сніжний ком пішло і далі, і далі, і далі. Хто сіє бурю, хто сіє вітер, пожинає бурю, каже народне прислів'я. І багато хто з нас, хто вміє міркувати по совісті, не наративами ненависті, які всіваються суспільством в голови і серця людей, а хто вміє міркувати по совісті і по-євангельськи, тот відповість собі: так, не все так просто і не все так однозначно в цьому світі. І я теж винуватий, чи винувата в тому, що відбувається навколо. Коли навчиться людина по совісті відповідати собі на це питання, вона перестане звинувачувати оточуючих у своїх бідах. Вона перестане шукати винуватих у всьому. Вона почне заглядати в своє серце і шукати в собі причину негараздів, які спіткали її на життєвому шляху. Лише йдучи по цій стежині духовній, звинувачуючи себе і оправдуючи інших, лише по цій дорозі, крок за кроком, дуже повільно, але можна зцілитися від інфекції неприязні. Можна трошки потрошку здобути дух мирний. І якщо хоча б ми з вами, віруючі православні християни, які моляться у Божих храмах на свята, на недільні дні, якщо хоча б ми з вами займемося над собою цією роботою, якщо хоча б половина з нас, а може й більшість, стяже дух мирний, І навколо нас почнуть цим духом мирним спасатися наші родичі, хто дома залишився і до храму не ходить, наші співробітники по роботі, наші співгромадяни, сусіди по під'їзду. Якщо вони разом з нами почнуть спасатися цим духом мирним, то ми не встигнемо озирнутися, як біда піде з нашого суспільства так швидко, як вона і прийшла до нього. Дух мирний зціляє всякі негаразди і війну. Дух миру заспокоює суспільні бушування думок і ідеологій. Людина не опізнана в релігійних питаннях, для неї це буде незрозуміло. Як так може бути? Як моє особисте духовне життя чи стан моєї душі може сказатися на суспільному стані? Як може мій мирний дух зупинити війну? Може. Духовні закони непреложні і вони діють, навіть якщо їх люди не розуміють і в них не вірять. Бог існує і діє, навіть якщо люди в нього не вірять. Його буття не залежить від віри людей. Так і непреложність духовних законів не залежить від того, знають про них люди чи не знають. Але якщо не слідують їм, то ці духовні закони працюють. А отже, слід, наслідуючи словам, заповіді і життю преподобного Серафима Саровського, усі ми з вами повинні всіма своїми силами намагатися стяжати дух мирний в своє серце. Як це робиться? Як преподобний Серафим постійно жити в присутності Божій перед Хрестом Євангелієм? Це не означає, що треба носити постійно з собою, хоча і це не завадить. Якщо у нас десь у сумочці, в портфелі буде невеличке Євангеліє і хрест Христов. Але постійно бути в присутності Божій, пам'ятати, що Бог поруч і дивиться на нас. Постійно відчувати, що Бог рядом, не грішити, молитися, каятися в своїх гріхах, молитися за себе і за інших, прощати, нікого не засуджувати. Таким шляхом ми здобудемо мирний дух. І цим мирним духом, як стіною, зупиниться ненависть у суспільстві і зупиниться війна. Це непреложний закон. І якщо хоча б ми з вами, православні віруючі люди, повіримо в цей закон і будемо жити по ньому, побачите, які будуть плоди.
Бажаю і собі, і вам всім сьогодні, в день пам'яті преподобного Серафима Саровського, наслідувати його життю, його заповіді, його думкам і його молитві. Ще раз вітаю вас зі святом, благословіння Боже нехай з вами перебуває.